На тлі повідомлень про активізацію наступальних дій окупантів на Запорізькому напрямку, оперативне командування «Захід» показало кадри розгрому російських частин, які там почали наступальні дії.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Є грамотне застосування касетних боєприпасів по лісопосадкам, які приховували російську піхоту, а також протитанкових ракет по бронетехніці. За оцінками командування, за останню добу окупанти втратили 18 одиниць техніки та близько 200 солдатів вбитими та пораненими.
Що контакт з противником був на надмалих дистанціях, це 3, 5, 10 метрів. Буквально в одному будинку сидиш ти, а в іншому вже вони. В них тактика бою дуже примітивна, вони накопичуються, накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли, і там падають. І це просто безкінечно. Просто безкінечно, постійне, безперервні ці штурми, кожних 20 хвилин вони йдуть і помирають.
Сили оборони розгромили вчорашній наступ росіян на запорізькому напрямку. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Захід». Близько 70 окупантів загинули, ще 80 зазнали поранень. Після невдалого штурму ворог відійшов на попередні позиції. У командуванні зазначили, що росіяни задіяли 30 одиниць техніки, 18 з яких знищили наші сили оборони. Добомбилися. Другий день поспіль ЗСУ мінусують ворожі винищувачі. Близько 6 ранку окупанти втратили ще один Су-34 на східному напрямку. Повідомляє про це командувач повітряних сил Микола Олещук. Крім того, сили оборони збили 12 шахедів з 14 та авіаційну ракету Х-59. До цілей таки долетіли 6 ракет С-300 та 3 Х-22. Вчора, нагадаю, загарбники втратили дві пташки Су-34 та одну Су-35. Збили їх теж на східному напрямку. Українські партизани помстилися за Авдіївку. В окупантів спалахнула залізниця. Про це повідомляє рух АТЕШ. Агент руху підпалив релейну шафу на станції Максима Горького у Волгограді. Таким чином, на деякий час він заблокував перекидання російської техніки. Нині окупанти мають проблеми з логістикою, адже станція Горького – ключовий вузол доставки зброї до Криму та Ростова.
Кадри падіння збитого російського винищувача з'явилися в мережі. Успішно ліквідований силами оборони літак впав в окупованому селі Дякове на Луганщині. Про це повідомляє журналіст Денис Казанський. Відео зняли місцеві жителі.
А де він падає? Ось падає. Случай, гля. Самоліт збили, летить, он падає. А ну упала, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за да.
В обласній військовій адміністрації поточнили, саме цей пілот напередодні скинув декілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. А коли поцілили в нього, думав виключно про себе і спеціально скерував літак у населені пункти Антрацитівської громади на окупованій Луганщині, написав чільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Каже, жителі села Дякове побачили, як цей російський винищувач вбиває цивільних. Повідомляють, що впав на вулицю, де, цитую, мешкає Любов Миколаївна. Про кількість жертв наразі нічого не відомо, зазначив Лисогор. До лав ліквідованих долучився ще один офіцер окупантів. Йдеться про заступника командувача 18-ї армії РФ полковника Магомедалі Магомеджанова. Про смерть окупанта повідомили в громадській палаті Дагестану, звідки він був родом. Помер він у госпіталі тимчасово окупованого Севастополя. Поранення дістав під час бойових дій. У повідомленні також зазначають, що він брав участь у 4 операціях. Крім того, служив командиром 77-ї окремої бригади у 177-му окремому полку морської піхоти Червонопрапорної Каспійської флотилії. Більш як 1000 російських окупантів отримали квитки на концерт Кобзона від ЗСУ. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Загальні втрати армії ворога уже перевищують 402 тисячі осіб. За минулу добу сили оборони спопилили 11 російських танків. На металобрухт перетворили зо півсотні броньованих машин. Окупанти втратили 40 артилерійських систем. Повітряна оборона ворога стала слабшою. ЗСУ знищили 3 засоби ППО. Також Москолота втратила 3 літаки, 36 безпілотників не долетіли до своїх цілей. Повітряні сили збили 2 крилаті ракети. Автопарк загарбників поменшав на 2 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. Ну і у ворога мінус 7 одиниць спеціальної техніки. Принести з собою на дитяче змагання. В тимчасово окупованому Мелітополі стався вибух у спорткомплексі. Вчора під час турніру самбо чоловік вистрілив із протитанкового гранатомета. У результаті травмовані декілька людей. Інцидент стався у мелітопольському спорткомплексі, переповненому дітьми та батьками. Після вибуху пропагандистські російські ЗМІ почали поширювати версію про те, що зброю у приміщення приніс нібито один із відвідувачів, а потім випадково з неї вистрелив. Через велику кількість свідків згодом росіяни зізналися, що навмисне Демонстрували дітям гранатомет, і демонстрант натиснув на курок. На цей випадок відреагували в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що при черговій спробі мілітаризувати українських дітей на окупованих територіях росіяни остаточно втратили розум. Володимир Зеленський зустрівся з президентом Чехії Петром Павелом. Діалог президентів відбувся на полях Мюнхенської конференції. Лідери держав обговорили військову підтримку України та спільне оборонне виробництво. Президент Зеленський заявив, що Україна цінує допомогу Чехії та підтримку формули миру. Напередодні Петр Павел повідомив, що його країна має 800 тисяч снарядів для України. Це боєприпаси 122 та 155 калібру. Проте для передачі снарядів потрібна економічна підтримка союзників. Німецька збройова компанія «Райнметаль» планує відкрити в Україні завод боєприпасів. Про це повідомили у прес-службі підприємства. Процес запустять спільно з українською компанією-партнеркою. Відповідний документ про співпрацю підписали на полях Мюнхенської безпекової конференції. Німецька компанія матиме 51% підприємства, українська – 49%. На цьому заводі планують виготовляти шестизначну кількість боєприпасів 155-го калібру щороку. Попередньо компанія «Райнметаль» отримала дозвіл на створення спільного підприємства з концерном «Українська оборонна промисловість».
Ворог намагається вибити наші підрозділи з плацдарму на лівому березі Дніпра, повідомляють Сили оборони Півдня України. Окупанти здійснили дві невдалі спроби штурму, зазнавши втрат, відійшли. Наразі активізувалася ворожа аеророзвідка, продовжується тиск артилерії, збільшено застосування ударних дронів. Сили оборони Півдня продовжують артилерійську дуель, вибиваючи окупантів з їх позицій на лівобережжі. За останню добу ліквідовано російський командний пункт, два спостережних пункти та 5 фортифікаційних споруд. Ліквідували 45 окупантів та 4 гармати.